Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 36-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 837 610 особин за добу 1670, танків 9893 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 20 631 одиниця за добу 17, артилерійських систем 22 445 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 1265 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1050 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 23 573 одиниці за добу 63, крилатих ракет 3054 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 35 552 одиниці за добу 101, спеціальної техніки 3726 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!